В Україну йдуть дощі з грозами на більшій частині країни. Також разом з цим прийде й потепління. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, дев'ятнадцятого травня, опадів буде багато. Дощі йтимуть у всіх західних, східних областях, а також у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській та Запорізькій. Місцями дощі будуть значні, можливі грози, як вказано на карті. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде незначний, північно-східний, три вісім метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря дев'ятнадцятого травня, то буде тепло, зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю у західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох, а вночі буде від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох, вночі буде прохолодніше від плюс семи до плюс дванадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс семи до плюс одинадцяти градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох вдень і від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів тепла вночі. У Києві дев'ятнадцятого травня ранок та вечір будуть ясними. Вдень очікується хмарність, без опадів. Температура повітря буде від плюс тринадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!